Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про президентів України і який вони внесли вклад для розбудови України. І, відповідно, хто руйнував Україну. Скажемо про кожного президента окремо, дуже стисло. Якщо у вас будуть побажання, залишайте під цим відео в коментарях вашу думку. Бо розбудова України важлива. І в кінці відео буде питання до кожного з вас. Тож залишайтесь і додивіться це відео до кінця. А ми починаємо. Всі ви знаєте, що від дев'яносто першого року і до сьогодні Україна пройшла свій неймовірний шлях. Кожен президент України, він залишив свій слід. Відповідно, хтось із них будував, хтось руйнував, а хтось віддав Україні все, що міг. Але хто ж насправді вніс найбільший вклад у розбудову України? Зараз ми будемо знаходити відповідь на це питання. Леонід Кравчук – перший керманич незалежної України. І він підписує в свій час три ключові документи, які закріпили незалежність України. Що це за документи? Перший документ – акт проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Другий документ – це референдум першого грудня дев'яносто першого року. І третій документ – Біловезькі угоди восьмого грудня дев'яносто першого року. Ось про які документи йдеться мова. Відповідно, ви всі знаєте дуже добре, що він відмовився від ядерної зброї. Суперечливий, але це вже історичний крок, це вже історія. Назад не повернеш нічого. Як ви вважаєте, правильно він зробив, що відказався від ядерної зброї? Напишіть в коментарях свою позицію. Як ви це вважаєте? Правильний це був крок чи неправильний? І чому?
В той час Кравчук, в той час, зробив перші кроки, коли народжувалася ця держава Україна, яку ніхто не знав в світі взагалі. Далі йде Леонід Кучма, президент, який отримав країну в хаосі. В дев'яносто шостому році з'являється гривня, тобто національна валюта України. Економіка виходить із шоку дев'яностих, і країна тоді вчиться жити без Москви. Але корупція тоді процвітала. Можна порівняти прізвище Кучма і таке, такий вислів, як корупція. Вони між собою пов'язані. Кучма і корупція. Вона тоді процвітала. Але саме тоді ми отримали свою валюту та відчули перший ковток, я підкреслюю, ковток тільки стабільності. Яка ця стабільність була? Напишіть також. Віктор Ющенко прийшов як символ змін. Він добився визнання Голодомору геноцидом, повернув свободу слова. І його каденція Ющенка була непростою. Але саме з Ющенка почалося серйозне розуміння. Ми маємо йти до Європи, а не назад у ер ес ер ес ер. Віктор Янукович – це президент, який міг розвивати країну. Але замість цього він узурпував владу. Пам'ятаєте Євро двадцять дванадцять? Інфраструктура, стадіони, дороги. Все будувалося. А кульмінація цього – це Майдан і втеча Януковича. Так, він побудував стадіони. Але натомість він зруйнував довіру мільйонів українців і втік. Петро Порошенко – це президент війни і великих змін. Створена нова армія. Безвіз із Європою. Томос – незалежна українська церква.
Можете уявити, в той час при президентстві Порошенка країна втрачає Крим і воює на Донбасі. І в цей час формується армія, яку вже сьогодні визнають у світі. Володимир Зеленський, президент, який залишився в Києві під час вторгнення, згуртував українців і світ. Україна отримала статус кандидата в Євросоюз. І це той момент, коли вся планета бачить у Києві символ боротьби за свободу. Зеленський зробив Україну світовим центром уваги. Ось дуже стисло про кожного з президентів України. Ви окремо можете написати свої думки стосовно президентів України. Але кожен з них робив помилки. Ми казали про те, що вони зробили для розбудови України. Але кожен оцей президент залишив свій слід у нашій історії. Це вже історія. Її нікуди не дінеш. Це вже факт. І тепер питання до всіх нас. Яку Україну будемо будувати ми? Напишіть в коментарях, яку Україну будемо будувати ми. Україна живе, Україна бореться і Україна переможе. І майбутні президенти України писатимуть нові сторінки нашої історії. А яке місце в цьому процесу займаєш саме ти? Напиши, яке місце в цьому процесі займаєш ти. Як ти вважаєш? Тому, шановні глядачі, довольно цікава інформація про президентів України, про їхній вклад в розбудову України. Залишайте свої вподобайки під цим відео, свої думки, свої коментарі, своє бачення, свої вислови. І ставайте обов'язково нашими підписниками каналу. І вже до нових зустрічей!